Так, всім привіт.
Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Зараз ми приїхали до бичків. Зараз Коля хоче залити оцей бетон, що залишився. Тут, каже, його небагато, то сьогодні буде заливати сам. Тут підготовив вже і щебінь, і пісок. Сьогодні в нас таки зранку, дякувати Богу, йде дощик. Хоча передавали після обіда, але почався зранку. Але ж тут під накриттям, то вже як Коля настроївся, <laughs> можна працювати. Треба ще переїхати. Бички на вулиці, зараз підемо їх закриємо, бо будуть переноски, щоб часом на зуб не пробували, <laughs> як Коля ти кажеш завжди. Я то думаю, може вони не підходили б, але ж їм все треба. Щебінь, пісок є, цемент також, і вода є, все є. Такий дощик іде тихий.
Зараз залью цей бетон першим ділом, нехай застигає, щоб нам должний був такий невеличкий порядок. Коли, знаєте, приїжджаємо, дощу немає, то здається, ось цю витяжку, щоб заліпити, така срочна робота. Сьогодні приїхали, капоти тут. Бачите, балка така мокра. Тут раніше витяжка стояла, така з дощок збита. І там треба полізти, якось глянути, що там можна зробити. Я гляну, можливо, там є половинки шиф- шиферу. Якщо так вийде, наточить. Але треба перш добратися наверх, щоб оцінити ситуацію, що там робиться. Але першим ділом залємо бетон, бо знаєте, тут переносок, можливо, яких метрів сто п'ятдесят тянуть до хліва. То я набрав кума, усі позбирав. Вже, можливо, там виглядає, де, де переноски поділись так надовго. І тоді гляну, тут треба буде двері зварити, як вони ще себе поведуть, бо там і грубші, і тонші всі підряд. А якщо ні, то вже будемо генератора брати. Дощ капотить. Ну нічого, пішли зараз телят закриємо, вони були відкриті. І зараз цілими ночами, цілими днями відкриті повністю вони. Ото коли щось робимо, наприклад, переноску протягують, то закривають, щоб вони не його не куштували б, не гризли б. А так вони хочуть входять, хоч, хочуть заходять. Та й все.
Вони так поняли, що вони сьогодні позаходили, бо немає.
Ну, та я не думаю. Хоча кажуть, коли людина щось погане робить, то кажуть теля, <laughs> що би то нерозумно, але бачите, дощ капотить. Вони зайшли, заховались, там собі посежують, я так думаю. У теплі там глибока підстилка в їх. Гній настоїться, солому підкидаємо.
Так, зараз глянемо, як ще переноски ці покажуть себе під дощиком. Тут, знаєте, багато стиків, якби був би один чи два, то можна було б накрити їх самі розетки, вилки.
Коля, там курячі харчення, то їм не треба <laughs> ходити.
Ну да. Леся каже, що там смач... смачніший комбікорм, як оця трава. Але все одно, бачите, так їм є попастись трохи, зараз вони майже не їдять нічого. Хай собі розбираються. Так, це оставимо, закриємо, поки не вийшли, не надумали. То цього року, знаєте, ми дещо по-другому попробуємо їх так виростити. Комбікорму поменше, коли в такому віці. Хай пасуться, хай їдять, а тоді чим побільше, коли підростуть, стануть. Вже такі під, під кілограм триста. Хо, захекався, поки прийшов. І все-таки в хліві будуть. О, бачите? А кажуть, таке дурне, як теля. Так що нема чого, нема чого теляту ображати, ну.
Такі розумні.
Світло включимо. Цього року буде ще краще. Того року все одно закривали на ніч ми. А цього року хай собі ходять, гуляють і все.
Коля, цей так підріс білий. Чи це жираф, чи ні?
То жираф, ну.
А, а я знаю, що жираф.
Воно обично, знаєте, коли такий вищий бичок, то, то тоді на його важко тіло наложить. Буде, буде костлявий, як наш біляш. О, трохи помокрили, не буде ніякої не перхоті, нічого в їх. По дощу походили. Так, закрию, бо зараз ще повиходять. Виходиш?
Да, тут так сухо лежать на сухому. Знаю, де їм лежать.
Ну. Там зараз біля жолоба я так, так більше соломи підкидаю, то що ще трохи високовато для їх. Але нічого, достають, я бачу. Йдемо дещо до великих заглянемо. Зараз походимо, де до хати поїдемо. Не буде часу, що робити. О, то трохи більший. Замовили ми ще таку посилочку в магазині Starvet. Ну, це да, скотч їхній. Магазин Starvet, посилання залишимо в описі під відео. Отакі препарати вже досить таки відомі, багато позитивних відгуків на них. Це кліносан, така дезінфекція, З В К трикальцій фосфат. То, що зараз великі бички у нас без преміксу, це можливо десь біля місяця вже, тільки зернова група і білкова. То будемо ще трикальцій додавати.
І отакий дезінфектор йодо, йодоклін. Просиплемо трохи, зробимо таку пахучку. Ну і саме головне, готуємось потихеньку ми до сезону мух. Така в їх новинка є. Maxibite Pro. Отакий препарат. Зараз ще не будемо обробляти, якось воно похолодало, дощі пройшли, то він якби ще не має мух. Тоді почали появлятися, так замовили зразу. Але хай буде готовий у нас. Це він якби не, не сама тварина обробляється, бичок, а приміщення. І можна присутності тварину обробляти, то він якби і вбиває мух, і відлякує. Ну так пишуть, але побачимо, попробуємо і вам покажемо, як, як буде проходити. Зараз зробимо таку дезінфекцію. Можливо, кліносаном. А, до речі, якось запитували ще раніше, коли ці бички великих перевели, прив'язали цей новий хлів, що переробили б, наприклад, коли, коли робили б на зараз, коли вже бички постояли, все одно є, є якісь такі нюанси. То зараз, наприклад, робив б цього коридора повністю широкого на весь хлів. Тут прикинемо, бо зараз двері люб-, любить ламати біляш. Отут, бачите, я зробив, щоб тут була можливість заїжджати прицепом навантажувачем. Наприклад, коли прицепом, можливо, якийсь зелений корм будемо підвозити, а навантажувачем це силос. А далі отакі вущі. А вущі за рахунок того, думав, щоб якби була більша можливість проїжджати навантажувачем там. Я думав, що тої ширини не вистачить, де зараз за оцими бичками. Але воно вистачає її повністю. Бички, коли когось під'їжджаємо, вони так, вони так відходять трохи. Якби все добре. Бо тут, бачите, у нас загружено там сіно, силос, комбікорм, стелаж, все підряд. А там більш-менш пустує, так. Коли чух-, чухається, знаєте, то так трохи ходором ходить. Зараз тут трохи під-, підгребу, просипемо цю суху дезінфекцію кліносан. І хай бичечки будуть пахучі. Магазин також має такі препарати, як для промислових таких тварин, наприклад, як бички, там бролери, свині. Так само і для домашніх улюбленців. Догляд і все інше. Біляш? Я думаю, зараз отут за цим апостаментом просиплю з цієї сторони. І хай трохи забирає аміак і все підряд. Ого, як пахне як в лікарні.
Та ти що, будуть бички стерильні. Можна під передніми ногами, там я не так гній забираю часто.
Думаю, що ти робиш?
Ну.
О, пахне, Коля, пахне.
Мене зразу асоціація з лікарнями колишніми. Зараз так якось не дуже хлоркою чутно по лікарнях. То раніше, як зайдеш, то аж носа давало. Отуда, тут я чищу, то тут не сиплю. Чекай, бляш. От і все поставимо тоді. Час від часу будемо підсипати. Добре, пішли, бо зараз походимо, походимо, нічого не зробимо. Ти треба буде вже їхати на обід до хати. Отходь. Ну, отходь.
О, Коля, що той пахне?
Мало? А, я чув путкинь. От пихни, Леся каже. Ну, Снопик, не лякай мені Лесю.
Якимсь пахне м'ятним таким, свіжим.
Ну. Бо зараз Леся захватить вас за ноздри буде, буде тягати тут, то буде не переливки. Так. Ну все, поїхали. Це також поставимо. Трикальці заберемо додому, буду замішувати комбікорм. Добавляти його. Трикальці фосфат від компанії З В К.
Це маленьким чи великим теж?
І малим, великим також.
Якби були б закриті, то стояли б вже в дверях. А так <laughs> відкрито не йдуть. Коля вже заливає бетон.
Все правильно.
Я думаю, що правильно. Ти ж знаєш, як воно має бути. Вже й дощик стих.
Хай стихає, бо якраз під стрихою капає.
Якраз капає під стрихою. Щебінь сьогодні чиста під дощом. І пісок мокрий, і щебінь.
Хоч би, може, і лопату замотати.
Може, лопату замотати всередину.
Зараз ще мішалок дві замішаю і вже буде все по бетоні. Це така сама грандіозна робота. Хай собі підстигає, там стіни під штукатурі, там тоненький слой буде. Я його не, не підправило, просто так візьму під терку та і все. То воно швидко засохне. А бетон хай, хай схвачується. Тут на виході трохи зроблю такий уклон у цю сторону, на ширину стіни, вона якраз пів метра виходить знизу. Але так не дуже добре, що там на нуль буду виходити, бо тут якраз фундамент вже починається. І там, коли немає сантиметрів п'ять бетону, то трохи буде лопать, можливо. Неможливо, а буде лопать. І не хочеться робити таку ступеньку, щоб висоту дверей забирати. Ну нічого, будемо, якщо то підмазувати, можливо. Все, поїхали. Фінішна пряма. Ого. <laughs> Не хочеться, знаєте, зараз по переносках клацать, бо вони трохи під дощем. Під Уляном, можливо, взагалі немає світла. То не жарти, не дадуть доробити там. Автоматика.
Вже в нас тут є такі маленькі мешканці, Коля. Так співають гарно.
Пташки.
Пташенятка так співають. А зараз мовчать. Там так чимало їх виглядають.
Ластівки ж будуть, да? Ластівки.
Ну, ми думаємо, що ластівки. Раніше вони там і в хліві в нас у бичків, може ж і зараз є. Щось ми так не прислухаємося. А, а тут так тихенько, то їм тут добре.
Там їх зараз ТО. Рот, рот більше, як сам пташка, розкривають коли.
Що в її? А <laughs> роти розкривають. Мабуть, там немає старшої, там одні пташенята маленькі виглядають.
А самої ластівки нема. Їм тут добре, то зараз дверей так. А раніше тут двері тихенько, нічого на голову не падає, то вони тут і кубло зробили. Як насиплем Коля зерно, то, то буде їм що їсти. <laughs> Що? Ще одної вистачить? Чи дві, може?
Виходь, бо зараз там за...
<laughs> Треба виходить.
замурую.
Бо я ще можу і наступити, по привичці заходить. То, Коля, там нічого ти не треба забрати. А, то тут можна зайти з, з краєчку, да. Щоб нічого не забули.
Я просто надихаю тебе.
Ну. Порівняєш, ти вже будемо їхати додому. Вже на обід, здається, приїхали так і не пізно. Ще мішалку, бетономішалку помиєш, тут вода є. Чи де ти, Коля, будеш ще мить? Ось з цією водою?
Там до шлангу, до шлангу там де.
А, біля хліва шлангом?
Застигне, де й добре. Що?
Взяв з собою майстерка, нічого.
Майстерка не взяв. То ти вже, Коля, брав те, що з більшого, щоб не забути те, що необхідне, бетономішалку, всякі такі інструменти. А замість майстерка то щось придумаєш.
Ну, от і все, я думаю, я для сільської місцевості піде. Якось так. А тоді вже коли двері буду робити, там я на хліві робив, де бички так, то якби бляха, тут треба буде прорізати гарно болгаркою, того, що фундамент трохи торчить за стіну. Так, взяти шнурочком відбити його і прорізати, щоб бляха заходила б на бетон, закривала б його, щоб там сніг не замітав би, сантиметрів два. І буде добре. Я так трохи його подкидав, щоб менше різати. Та і все. Можна заскочити.
О, невеличкий фронт роботи провернули вже ми.
Зараз вже будемо збиратися їхати додому. Коля ще бетономішалку помиє біля хліва. Там шлангом, каже, зручніше, ніж тут біля прицепа, що вода є. Вже в нас місце для зберігання зерна є, а тепер, щоб дав би Бог, щоб нам було що тут зберігати, щоб наросло те, що ми посіяли. І кукурудзу, і зерно.
Можна тюки, якщо ні.
Можна і тюки. А то вже ми думали, якщо вже не встигнемо, то, можливо, замовимо оті мішки великі, що в нас є вдома. Що ми січку Коля возили, а зараз там і кукурудза зберігається. Але ж встигли, хай застигає. Будемо вже чекати врожай. На цьому наше відео буде закінчуватися. Всім вам дякуємо за перегляд. Кому сподобалось наше відео, ставте лайк. Всім до побачення!